Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятдесятий деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. І насправді я вже починав це відео, я вже пірнув басейн, а, уже бачите, як мокрий. Але стався такий казус, стався такий казус, що просто не був включений Bluetooth, і відповідно я нажав на кнопці почати запис, але не глянув, і запис не почався. <laughs> Я там розказую, кажу, почистив басейн, накачав його, досить прохолодно, мурашки по шкірі. Ну, але мусимо залазити ще раз, щоб, як то кажуть, <laughs> зафіксувати цей день. Хоча я, типу, вже і так видно, що я мокрий, вже, вже це зробив. Е, але мушу лізти ще раз. Тому погнали залазити <laughs> знову в воду. Забув сказати, температура води двадцять градусів, але на дворі холодніше і так обдуває, і так в воді, е, напевне, краще сидіти, коли ти в воді просто і однакова температура, ніж коли воздух дує, точніше вітер дує е, холодніше. Ну тут вже легше залазити, тому що я вже тут був і кажу, тут тепліше відчувається, ніж на дворі. Тому що вітерець дує і воно таке прохолодне досить. Дуже обідно, що воно не знялось, ну, але нічого страшного, добре, що глянув. Є. Ось таким получився у нас п'ятдесятий деньочок. Достатньо прохолодно, коли ти вилазиш з водички, як я вже й казав. Але будемо обсихати. Справжнім методом, тобто без рушників і так далі, просто там стріпав, все, і сохнем. Ну і старатись висохнути е, більше. Е, таким чином будемо закалятися, окрім того, що ти холодний басейн чи воду пірнаєш, треба ще Природнім способом висихати. От зимою я не представляю, як це висихати зимою. Мені здається, що це трошки нереально. Ну, але подивимось, побачимо. Головне дойти до, до зими і ще й дожити. Як то кажуть, всяке буває на нашій, у нашій країні. До зустрічі в новому деньочку. Всім дякую за перегляд.